Четвертий рік йде повномасштабне вторгнення. І зараз ми дізнаємося, що лише двадцять тисяч маріупольців заявили про порушені права. З них лише дванадцять тисяч – це унікальних заяв, які підлягають обробці та внесенню в реєстр збитків. Ситуація на рівні місцевих громад катастрофічна. Сьогодні відбулася велика конференція щодо компенсації збитків, які завдала Російська Федерація. І було з'ясовано, що громади, місцеві громади взагалі не проводять роз'яснювальну роботу. Було також з'ясовано, що держава взагалі не формує регресних вимог, коли компенсує мешканцям побиті вікна чи зруйновані квартири. Це означає, що сьогодні не існує єдиного комплексного позову з єдиними вимогами щодо Російської Федерації на рівні держави. Це означає, що унікальної правової роботи щодо зведення усіх вимог усіх українців від громадян до державних підприємств не ведеться. Це означає, що Російська Федерація фактично виграє в правовому полі, тому що зараз Російській Федерації навіть вдалося на рівні Гааги довести, що не можна конфіскувати їх активи в Європі. Відповідно, залишається під питанням можливість стягнути збитки з Російської Федерації в подальшому. Ось яка проблема сьогодні існує.